Це люди, які еволюціонували протягом минулих століть, пройшли через сотні життів, подібних до наших власних. У минулому вони жили, любили, працювали і діяли так само, як живемо, любимо, працюємо і діємо ми зараз. Вони кров від крові та плоть від плоті нашої. Вони теж є частиною людства і нічим від нас не відрізняються, окрім, мабуть, того, що вони старші і мудріші за нас. Вони небайдужі боги, які перебувають на віддалених небесах. Вони земні люди, які перемогли смерть і досягли безсмертя. З одноіменної статті Ані Безант.